Друзі, всім привіт! Сьогодні головлева рибалка буде. Сьогодні виїхали такою блогерською тусовкою. Жека Докучаєв, Туристорії, Жека Зимній, Рибакльов, ну і я теж. В общем, знаходимось на березі чарівної річки нашої Псла. Таке казкове місце. І будемо сьогодні ловити, старатись ловити головля. Ну, а що з цього вийде, дивіться далі, все побачите, все розкажемо, покажемо. Отже, дивіться, розійшлись по відрізку річки. Тобто я пішов наверх річки, хтось остався з хлопців посередині, а хтось пішов вниз. Чому така тактика? Голавель дуже така осторожна риба, пуглива. І якби ходити бандою, то ніякого результату у нас не вийде. Всі трошки порозходились, будуть облавлювати кожен свою ділянку, а потім поділимось якби своїми баченням, своїм баченням на головня, на річку, як, на що у кого клює. Отже, я пішов наверх. Зараз одягаю резиновий костюм, щоб було ну, удобніше ходити по березі річки, трошки в заброд, щоб не ходити попід, ну, з берега не заходить, тому що не так багато підходів до води. Е, ловля сьогодні буде проходити переважно на блешні, на коливальні. Е, може бути, що буде воблера, але це не точно. Щось я так, в мене така чуйка, що е, у блешні є перевага, вона летить далеко, а треба буде підлажувати під той берег. А воблер в таку, зараз досить така вітряна е, погода видалась, е, воблер так далеко маленький не підкинеш. А блешня три і вісім грама, три грама буде летіти дуже добре. Так, поки що в воду заходити не буду. А, трошки треба прикидатись, бо дніпровський джиг, він вносить свої корективи. Тобто в тебе палка коли три метри, і там вісімнадцять-двадцять грамів е- грузик. І ти валиш на чистій воді, нема ніяких препятствий, нічого, берега теж нема. Тобто ти валиш, як тобі потрібно. О, вихід малої щучки. Зараз її хочу доловити на блешню, але та така мала, що може відкусити таку блешню.
Ось вона є. А, ні, це окунь, дивіться. Попід берегом. Це окунець, перша рибка на сьогодні. Дивіться. Хотів доловити щучку, але клюнув от такий окунець. Вон же такий окунець. Перший, перша рибка на сьогодні. Ну, я ж кажу, і обловлю я більш берегову зону. Тут такі трошки лопушки, ну, латаття е, ростуть. Ох ти! Ще щучка була мала. Клювання. Малі латаття такі ростуть. Тобто їх теж треба обловлювати. Бо як були в тому році, то були головлі і в них стояли. Сьогодні буду використовувати переважно важкі блешні три з половиною, три, три і вісім грама. Чому? Є така добра теча, це по-перше, а по-друге, те, що треба дальній закид, треба підложити якось під ту сторону аж. Ха, бачили, знов та ж маленька щучка вийшла на блешню. Є! Є-є-є. Чи це щучка? Ні, це головник. Головник, перший головлик. О, дивіться, ось він. Красунчик. Хай невеличкий, але це те, що за чим ми приїхали. Дивіться, який красунчик. Просто бомба. Ви бачили, з яким він ударом клюнув, такий сплеск є. Ух, клас. Хотів сфоткати головля, але він втік. <laughs> Ну, такий він хитрий, шустрий. Така рибина, що треба його добре тримати в руках. Ех, сход був. Був голавлик, сход був. Під коряшкою був. Е, получається, так кидаю, течія зносить під коряча е, блешню, і було таке клювання, був сходик, але теж був невеликий голавлик. Ось піймав таку щучку ще одну, заглотила блешню мою аж чорт зна куди. Не можу витащити, зараз піду на берег, витащу блешню та випустю її. Але камера таке, як походу, не знімала саме клювання.
Так ось дістав свою приманку, начебто навіть і флюрик цілий. Ось така блешня. Ось таке щуреня. І ми його відпустимо. Це просто треш. Та давай вже йди. Все, побігло. Так, трошки відпочили. Ми ж приїхали сюди десь, ну, під обід. Покидали десь часа три. Я піймав одного головня, хлопці теж по одному витягли головню. Ну, якби в обід не дуже багато було і клювань. А точніше, якщо бути, то клювань не було зовсім геть. У кожного було там по головню і по клюванню. Зараз я взяв знов костюм забродний і чухаю вниз по течії. І буду підійматись. В обід я піднявся вверх по течії, спускався, а зараз трошки зміню місце і буду підніматись по течії. Буду облавлювати нові міста. місця. Що там хлопці піймають, теж потім поговоримо, підскажу, розкажу. Ну, а якась тактика отака у нас. Коли кидаєте, іноді треба перевіряти стик свого спінінга, тому що <laughs> закиди такі, ну, влажуєшся в спінінг, вкладаєшся і іноді склад вилітає. Це мені зараз підфартило, що він <laughs> не, не одлетів і не втонув, і течією не унесло його десь світ за очі. Отже, закінчується наша сьогоднішня риболовля. Ми сьогодні з ночівлею. Позаду мене палатки стоять. Вже хлопці трошки сідають, накривають на стіл. І у нас сьогодні буде в програмі жарена картопля. Ще ми додамо сюди яєчок, свіжої зелені, буде круто вообще. Ранок, така димка йде, бурхливий перекатик.
І я вже готовий ловити ран... утрішнього головня. О, є! На мене, на мене йде. Я надіюсь, що це голавлик. О, нарешті. Такий. Не крупний, але вже головень. Нарешті. Дивіться, який гарнюнько. Він ще не нерестився, самець, і з нього тече молоко. Отакий красунчик. Клюнув. Є. Щука. То щучка була. Невелика. І є. Та ти що? Це вже заліковий такий, побільше. Ох, не дуже, але дивіться. О, гарненький. Теж самець, теж з нього тече. Клас, такий красунчик.
Отже, друзі, скінчилась наша така вилазка на гол- на головня е, з ночівлею. Е, що можна такі підвести е, ітоги по риболовлі? Е, ну, я не попав на головля. Я за два дні в мене вийшло спіймати три головли, головня. І був у мене ще один сход головня. Е, була окунь, щучка, ну так, рибки не, не дуже багато. Е, гарно відловився у нас Жека, це канал Риба Кльов. Він спіймав десь одинадцять штук і два, причому такі дебелі, гарні, були зачотні такі торпеди головні, просто круті. Жека Докучаєв теж <laughs> ми з ним вровень йшли. Е, що, чому так? Е, ну, якби для мене це досі не зрозуміло. Е, Якби начебто і ц-, і кольора блешень були, були однакові, і начебто все робили однаково, але, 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 у одного клювало, у других нічого не клювало. Е, що я от сьогодні побачив ще, чому головень мог не клювати або не активно клювати. Е, сьогодні піймав вранці двох головнів, а в-, з нього тече молоко. Тобто він ще не нерестився, він ще в нересті. Ну, та так виходить. А це, ну, такий фактор, який, е, буде впливати, е, на активність і на кльов риби, це точно. Е, ну, якби це перша риболовля, дай Боже, не остання така, що ми сюди приїдемо ще. Е, я думаю, що ще не раз приїдемо, е, то якби, е, я думаю, що далі буде краще. Трошки ще впаде рівень води, голавль стане на свої такі звич-, звичні міста, такі перекати будуть, корчі якісь, і можна буде його там не шукати, е, ну, по всіх містах, а чисто локально приходить і ловити. Е, якось, ну, як, о, о, якось отак от. Ну, гарний відпочинок, е, гарні краєвиди річки, е, просто казкові, казкова природа. Ну, від-, відпочинок получився просто крутейший, бомбейший, я б сказав. Якось так. По снастях. Що було сьогодні по снастях? Ну, це фаворит арена, е, до семи грам, старенька така, е, с-, стрімова аренка. Е, Вейнфорд, катушечка і шнурок намотав, е, ю джі кей, це G-Braid, е, решетка нуль три по японській класифікації. Е, ну, так, на перший погляд, шнурочок такий до-, досить добрий. Кругленький, тоненький, летить гарно. І держе, зачіпався за кущі, ск-, ну, стряхував, сривав блешню, то було, ну, якби нормально, не відривав вже сьогодні нічого. Е, по блешнях це були Select, Select Winner. Вони зробили всю риболовлю сьогодні, ну, таку всю, всю із п'яти-шести рибин. Е, ну, якось на них от получалось ловити. Кому сподобалось, пальці вверх, підписуйтесь на канал. В описі будуть посилання на канал Жеки і Жеки. Заходьте, підписуйтесь. І посилання на снасті, на які я рибалив. Все якось так. Всім пока і до нових відосів.